Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація на тему «Повітряні кульки». Пропоную послухати вірш відомої української поетеси Лани Виноградової «Повітряна кулька». Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, а ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку свою відпускаю, хай настрій усім вона підіймає. А ви любите грати кульками? Кульки бувають різної форми і різного кольору. Повітряні кульки потрібно тримати за ниточку, бо вони дуже легенькі і легко можуть полетіти високо в небо. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Повітряні кульки». Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, готові форми кульок, олівці або фломастери того ж кольору, що і кульки, пензлик, клей, дощечка або клейонка, серветка та ваше бажання. Тож розпочинаємо. Аркуш паперу лежить у нас вертикально. Спочатку розмістимо наші кульки на аркуші паперу. Одну ми розмістимо трошки вище, а дві інші нижче з обох боків, щоб наші кульки були купкою. Ось так. А тепер будемо кульки наклеювати. Тепер беремо кожну кульку, кладемо на клейонку або дощечку та намащуємо клеєм від середини до країв. Ось так. Перевертаємо і викладаємо на те місце, де вона лежала. Притискаємо та пригладжуємо. Серветка забере зайвий клей. Якого кольору приклеїли кульку? Так, зеленого. А якого кольору ця кулька? Так, червоного. Намащуємо клеєм червону кульку від середини до країв. А тепер наклеїмо.
І так робимо з жовтою кулькою. А тепер намалюємо ниточки. До зеленої кульки зелену ниточку, до червоної червону ниточку і до жовтої кульки яку ниточку? Жовту ниточку. Дуже гарно вийшло. Дітки, а які кульки можете зробити ви? Якого кольору? Скільки їх буде? Чекаю на фото ваших робіт. Я знаю, у вас все вийде. До побачення!